У нашій студії сьогодні майданівці, тепер захисники нашої вітчизни, Омар Татішвілі, Андрій Магеровський та Бойко Віктор. Хлопці, сьогодні ми відзначаємо річницю Дня Революції Гідності. Розкажіть, ви були активними учасниками, що змінилося за цей рік, який от пройшов?
Ну, я думаю, що е, змінилося м, суспільство наше в дійсності. Е, оце поєднання волонтерів і е, воїнів АТО – це нерозривний союз, який буде продовжуватися після цього, як закінчиться е, війна, тому що всьому є початок і кінець. І е, цей тандем, я впевнений, що він принесе величезну користь нашій Україні, е, нашій державі. І це є, як, на мій погляд, як поштовх буде такий для, до конструктивних хороших змін. Тобто люди, які пройшли такі випробування, вони вже не можуть бути надалі м, розрізнені. Це е, таке, м, знаєте, створюється нове суспільство, нація. От, і воно, звичайно, що повинно обов'язково дати результат. Обов'язково. От, рік прийшов, м, ну, щось вдалося, щось не вдалося. Е, є певні питання, є певні, скажімо так, е, моменти, про які м, ну, навіть не дуже хочеться згадуватись, не все вдалося, на жаль. Але, але, але я думаю, якщо б не війна, ці позитивні зміни, які були закладені на Майдані, вони значно краще би і швидше впроваджувались, розвивались. І якщо б не війна, результат був би, на мою думку, в зміні значно сильніший, більший. От. Але я думаю, що це такий, як зараз період, знаєте, як випробування. Коли ці випробування минуться, ми станемо тільки сильніші. Оце все недаром.
Хлопці, а оце рік прийшов і ви боролися за те, щоб не було корупції, щоб люди були чесними і держава могла розвиватися в європейському напрямку. А сьогодні ось, наприклад, на багатьох містечках, таких як Золочів, на районі, відбуваються от такі, знову таки продовжуються корупційні схеми. Вони працюють. Як їх викорінити і що ще потрібно зробити? І скільки, на вашу думку?
Немає нічого дивного. Коротше, якщо ми були на Майдані, така була фраза на Майдані пронесена. Революцію починають романтики, це наші студенти, які там постраждали в першу чергу. Після них потім продовжують Реалісти це такі, як Омар і Вітя, вони там і інші.
Як ти, да?
Да, і вони там ну, ту революцію продовжують. А е, е, тими плодами революції користуються негідники, просто подонки. І, ну, якщо чесно, ну, як ми тоді були, то ну, нам, нам таке сказали, ну, не хотіло вірити, тому що ну, в ті смерті, що там були, ну, подумали, що то є та, якби, наша страховка, а що після тих смертей такого неможливо, знаєте, в нашій країні, що загинуло сто, сто наших героїв, але насправді їх загинуло більше, як сто. Просто наша влада прикриває ці факти, скільки там людей загинуло, і наші незалежні експерти там розслідували їх набагато, ну, набагато я не можу судити, але їх точно більше. Що в крематорії там у Київському спалювали людей і знаходили потім в підземеллях тих, наші знаходили мертвих наших героїв закатованих. Ті факти просто прикриваються, не знаю для чого. І користуються справи, насправді негідники і подонки от, тими результатами цієї революції. І ми зараз то й маємо факт на лице. І то, що зараз війна, це додаткове прикриття, щоб ті негідники далі користувалися цією, ну, що вони маємо ті здобутки революції, вони на тих костях, на тій крові прийшли до влади, і зараз вони користуються тими плодами нашої революції і не стидаються далі, прикриваються патріотичними почуттями, кричать там «Слава Україні», «Героям слава», навішують на себе всякі патріотичні гасла і так далі. А насправді ті, що більше кричать, вони саме більше зрадники України. Ми маємо зараз наш той парламент зрадницький, фактично, як казав загиблий наш співак Андрій
Кузьма.
Кузьменко.
Кузьма, він казав, каже, то є отара, каже, то, то не парламент, то дійсно отара, коли половина парламенту сидить п'яного і приймає закон про бюджет України, а потім ну, включаєш, після обіду включаєш засідання Верховної Ради, а там вони не можуть зібрати навіть кворум, тому що половина тих парламентарів десь розбрелися по, по кулуарах, вони не можуть прийняти ніякий закон, а зараз ми маємо, що вони прийняли, що вони двохтижневий перерву парламенту, бо вони сильно переробилися в той час, як ми маємо Дебальцевський котел на противагу Іловайського. Вони переробилися дуже сильно, поїхали віддихати, а наші бійці зараз виходять до сих пір з цього котла і Я не знаю, як то назвати, знаєте, бо то е, називали, що, е, що наші герої захищають Дебальцево, вони там дійсно герої, вони не здадуть те Дебальцево, тому вони дійсно так і вважали, що вони не здадуть. Зараз, зараз заявляють, що це була спланована акція. Ну, в мене виникає питання, ну, як вона була спланована, ця акція? Вона була спланована в Мінську е, нашим керівником, як то, головнокомандуючим, разом з російським головнокомандуючим. Вони там разом спланували ту акцію, що будуть виводили наші війська під прикриття, при тому, що російська артилерія працює в повну потужність, коли наші війська виводяться, тоді як наші війська виводяться без прикриття нашої артилерії, тому що мінські домовленості забороняють нам її використовувати. Я не розумію, як то було сплановано, розумієте? Якщо то було сплановано в Мінську, то виникає питання до нашого головнокомандуючого, як воно було сплановано. Коли зараз наші, наші солдати кажуть, що вони виходять навіть без повідомлення штабу АТО, бо тому що ті, що повідомляють штаб АТО, вони на, ну, на зразок Іловайського котла попадають всі в засади. Тобто вони виходять до сих пір, ну, своїми силами, розумієте? Ну, ми, якщо чесно, ну, не розуміємо, що відбувається.
Омар, а ви як вважаєте, Україна не вміє воювати чи вона не хоче воювати?
Давайте, знаєте що, сьогодні, сьогодні річниця саме Майдану. Я хотів би, по-перше, згадати те, що було тоді, саме в тому контексті сьогодні. Після Майдану в мене був честь дати вам інтерв'ю, я пам'ятаю, Золочів.нет. Був надзвичайно важкий рік. Пройшов рік такий досить складний і величезними потерями. Навіть після Майдану я деякий час ще залишався на Майдані. Я вже звідти пішов в АТО, в Айдар. Да, є дуже багато таких болячок, але я все ж таки хочу згадати саме Майдан. Це дійсно, так правильно назвали, Революція Гідності. Це було таке піднесення нації.
Навіть весь світ потім це признав, про Україну почули, з України почали рахуватися. Ви знаєте, тоді ми могли очікувати, ну, всього, абсолютно. Ми просто не думали, що настільки підло і настільки віроломно поведеться наш так називаємо сусід, що він зовсім змінить наші плани. Після е, Майдану Гідності насправді планувалось зовсім інше е, розбудова країни е, в іншій системі, е, руйнація цієї кримінальної системи повністю, як такової. От. Дуже цікаві люди були на Майдані, повірте мені. От, Андрій правильно сказав, там три етапи можна, да, сказати. Етап романтизму, реалізму і потім те, що далі відбувалося на Майдані. Дасть Бог, якщо виживу, обов'язково щось напишу. От, просто ми не очікували, що буде війна. Розумієте? І коли треба було вже захищати безпосередньо Україну вже від агресора, ми все ринули саме туди, і просто в той час вже не було кому, скажімо, наводити порядок. А якщо казати ще більш так, високо, просто проводити реформи. Реформи вони завжди болючі, але їх треба провести, як би там не було. Це навіть довів моя батьківщина Грузія, що це реально. Просто розумієте, жодна крапля крові, яка була пролита за Україну, вона не повинна так якби пройти так дарма, це обов'язково дасть роками, можливо, не так швидко, як ми думали, але воно принесе то все. Але що насправді зробив Майдан? Я хотів би звернути увагу вашу як на феномен, як Майдан. Розумієте, по-перше, дійсно Майдан спромогся видворити, чи як то казати правильніше, тирани, розумієте, скинули тиран. Це, це величезна заслуга Майдану. Голими руками, розумієте, протистояти, <laughs> ну, я не знаю навіть. Повірте, я там чотири місяці був безвізно. Я Але що зробив Майдан? Майдан, по-перше, сверг того, того тирана, і що найважливіше, напевно, саме на тому фоні, що відбулося на Майдані, Майдан дав можливість ще раз українській нації правильніше так би відчути ситуацію і зробити правильний вибір. Ми ще раз дали народу України шанс право, правильного вибору. Розумієте? Це є от феномен Майдану. Ну, то, що, ну, то, що потім сам народ вибрав, то вже вибір народу, вибачте мене. Що можна казати, що після того навіть опозиційна партія отримала десять відсотків, знаєте, <laughs> трохи після того. От Маріуполь бомбили, наприклад, Маріуполь проголосував за опозиційну партію. Ну, це наскільки треба людину ще вбивати. Ну, проблеми, звісно, коли в Україні йде війна. Так, я не говорив, що війна, це не, не є АТО. От. <clears throat> Коли в Україні йде війна, дуже важко навіть самим людям зрозуміти, що насправді відбувається. Одне діло, що по телебаченню там передають, інша справа, що робиться насправді на передових. І... Але я не хочу, знаєте, от зараз просто розмовляти якісь нот, на таких нотах. Я просто знаю одне, що ми навчились воювати, ви правильне питання задали. Ми тоді не вміли воювати. От. Але після Майдану вже не було страху. Е, розумієте, то, що був Майдан, то, що хлопці пережили Майдан, я можу особисто про свій батальйон казати. Це переважно Майдану, це, це вісімдесят відсотків. Це Майдану, це нікого страху не було і досі тримаємося і будемо триматися, як би там не було. От. Головне, знаєте що, я просто хочу так би, скористатися зараз е, ситуацією. Я хочу подякувати від щирого серця, починаючи, я не знаю, з Харківської волонтерської групи, там, я там був в шпиталі, Київська волонтерська група, Львівська волонтерська група, Тернопільська волонтерська група і особлива подяка Золочівська волонтерська група. Це всі люди, які були з нами на Майдані. Повірте мені, без них, ну, нам було б не просто важко, а Можливо, і не було б навіть. Вони дуже багато роблять корисного і дуже корисного, ризикуючи власним життям. Я це бачив на свої очі. Подяка всім парамедикам, всім санітарам, психологам. Якщо не парамедики, напевно, ми з ними зараз з вами не спілкувались би. Унікально працюють просто. От. Подяка психологам, які якийсь нужний час, саме тоді, коли треба. Е, розумієте, я не можу сьогодні казати, що ми, що ми, Україна, програли. Ми не програли, ми набагато більше виграли, тому що, по-перше, з нами вже рахуються, нас бояться. І, власне, без підтримки, от їх, то, що я зараз перечислив, і волонтерів, і медиків, і взагалі звичайних людей, без вашої підтримки нічого не вийшло би. Я пишаюсь тим, що разом з вами і у нас обов'язково все вийде. На жаль, трохи війна ще тримає, триває дуже таке порушення всіх мінських домовленостей. Але
Зрозуміло, хлопці, е, ваші мрії, сподівання на майбутнє.
Мрії, сподівання. Ну, якщо чесно, мрій вже не лишилося, бо тому що мрії були на Майдані. І вони з Майданом, на жаль, померли. Тому що, я сказав, та, що влада прийшла, ну, справді було два Майдани, може хтось то не бачив по телебаченню, тому що не показували. Був один Майдан, той, що був в палатках при двадцяти градусах морозі. І він стояв, дійсно стояв за, за свою гідність, за честь. Був другий Майдан, він стояв на сцені і, на жаль, нас, справжніх майданівців, до сцени не підпускали. Там, е, буду говорити вам неприємні речі, там була така охорона Парубія і опричники сто чоловік, які були обмундіровані від А до Я в бронежилетах, тоді коли ми не мали жодного захисту, навіть звичайних шльомів строїтельних у нас не було. У них були бронежилети, вогнепальна зброя, каски. Вони охороняли сцену. Ми не могли дійти до, до сцени, бо тому що нас просто не пускали. Нас перевіряли, на що ми хочемо сказати. Якщо їм не подобалося те, що ми хочемо сказати, ми не могли просто підійти до сцени і то сказати. Якщо, не дай Бог, якась людина вийшла на сцену із, з Майдану і просто сказала не то, що їм подобається, вони відключали мікрофон і під білі ручки ту людину відводили.
І насправді, я ж кажу, було Майдан той, що вам показували по телебаченню, який був на, на сцені, і був той Майдан, який стояв на, під морозом. І то було два зовсім різні Майдани, тому що той, той Майдан був офіційний, а той був неофіційний, тому що він, ми, коротше, своїми костями, своєю кров'ю привели цю сволоч в парламент. Вони зараз там сидять, як, як казали, як голубці в сметані, там катаються, тиснуть кнопки, блін, нічого не роблять. А ми, як залишилися поза бар'єром, так і зараз. Наш зараз єдина можливість це йти свою батьківщину, захищати далі, віддавати свою кров, віддавати свої кості, кінцівки, свої ноги, руки там лишати. І приїжджати сюди, в Україну, немічними і, коротше, покаліченими. І це обурює, звичайно. Тому що ми фактично, ну, ми їх привели, ну, вони на наших костях зайшли до влади. І, ну, звичайно, що це обурює. І, якщо чесно, не, не, нема виходу в тій ситуації, навіть якщо чесно, я не бачу виходу в цій ситуації, як ми маємо з тої ситуації виходити, бо тому що, ну, так, ми, ми зараз там на передовій захищаємо країну, щоб тут був мир, спокій. Тут зараз дійсно в країні мир і спокій, і всі блага, щоб ви ту країну міняли в кращу, в кращому напрямку, щоб міняли судову систему, міліцейську, прокуратурську, е, е, адміністративну. Саме легше поміняти адміністративну систему, для того нічого не треба було, тому в парламенті тільки було провести одне засідання і проголосувати. Адміністративної системи не було проведено, тому зараз ми маємо таку ситуацію навіть в Золочівському районі, де адміністративна влада керує всім, а наша місцева влада нічого не може зробити. Наша громада, коротше, в нашому районі нічого не може змінити, бо тому що нічого не помінялося, так як і було при Януковичі, так фактично і лишилося. Ті, що люди сиділи при ньому, вони і залишилися. Жодної людини не поміняли. Подивіться, кого поміняли в наш, наш, навіть в нашому районі. Якщо поміняли там з району Стецюка, його дуже швидко прибрали. Та людина дійсно була патріотом Майдану, і, і він дійсно був порядною людиною. Його дуже швидко прибрали, тому що він не відповідав тим інтересам тої адміністративної системи, яка існує. Насправді адміністративна система зараз ніде в Європі не існує, тільки залишилася в тих пострадянських країнах, в тому числі і в нашій країні. Ніде, ні в Литві, ні в Естонії, ні в Польщі, навіть в Молдавії відсталі тої адміністративної системи не збереглося, тільки в нашій Україні. Питається, що нам мішає жити нормально?
Мішає наша е, стара влада, фактично Януковича ми прибрали, так, вигнали царя, а його прибічники так і лишилися, і та система сама, е, сама лишилася, так само крадуть, відправляють спочатку в область ці наші кошти районні, а потім відправляють в Київ. Я наведу простий приклад нашого району. Це, наприклад, якщо взяти наші мисливські господарства, я вже не кажу про агропромисловий комплекс. Ми, звичайно, не Арабські Емірати, у нас нема нафти, у нас нема газу, але якщо взяти наші ліси, взяти наші землі, вони приносять фактично непоганий прибуток, і ми можемо з того прибутку жити досить нормально. Якщо взяти, наприклад, ліцензію на відстріл якогось звіра, вона коштує приблизно там вісімсот доларів, так? Жодної копійки не йде в сільські ради з тих коштів. І жодного власника в Золочівському районі нема з Золочівського району. Вони всі зі східних областей України, Дніпропетровська, Запорізька, Київська область. Хоча за законом мало би бути зовсім інакше. Закон передбачає, що власники мають бути в першу чергу місцеві жителі. Жодний місцевий житель не має ліцензії на жодне мисливське господарство, на жодне агропромислове управління. У нас нема своїх власників. У нас всі власники з, з інших областей. Питаються, чому так відбувається, чому, наприклад, ці кошти, навіть якщо взяти вісімсот доларів з одного кабана, так, відстріленого,
Хати.
ну, там чи, я кажу образно, так, це такі кошти дійсно, вони не дешеві, тому що приїжджають з Німеччини, з Польщі, і вони тут, ті кошти переходять зовсім не, не в нашому районі залишаються, вони йдуть не в сільські ради. Уявіть собі, якщо б в сільську раду зайшло вісімсот доларів, що вона могла б з цим зробити? Могли б побудувати дороги, садики і ще інше. Самі місцеві жителі би визначали, куди ті кошти назначати, але у нас такого немає. І я так розумію, що в найближчий час не буде, тому що в нас не прийняли закон про місцеве самоврядування. І його, я так розумію, що в найближчий час не прийняли, тому що він нікому не вигідний. Тому що він дозволяє розкрадати кошти, його будуть так далі і розкрадати, як і зараз надалі розкрадають.
Ну, а у вас є мрія?
Ех, ви знаєте, є мрія. В першу чергу, спостерігаючи Аналізуючи ці джерела інформації, які до нас доходять, що б я дуже хотів, щоб ця війна пошвидше закінчилась, проводилась грамотно і не гинули в дійсності самі найкращі представники нашої нації. Тобто я дуже шаную військових. Думаю, як не тільки я, взагалі загалом суспільство. От добровольчі батальйони, ну, зрештою, як і решта військових, так, заслуговують самої найвищої поваги, на мій погляд. І хотілося б, щоб було поменше а, таких промахів, щоб якось, розумієте, щоб якось робилися, скажімо так, висновки правильні з певних подій, з певних прорахунків. І було е, покарання винних. Тому що, ну, таке враження, що ну, не вдало щось. Ну, звичайно, що е, ну, це війна, це неможливо сто процентів бути е, успішним в тій галузі, так? От, ну, в цьому протистоянні. Бувають поразки, бувають перемоги, але якось воно, знаєте, так, був Іловайськ. Хто винний, е, хто спричинився до тих трагедій, хто покараний. Тобто все, розумієте, якесь, ну нема чіткості, нема е, донесення до суспільства м, такого, розумієте, ну нема прозорості, незрозуміло. От незрозуміло. Відбулось, ну відбулось. Ну це ж людське життя. І причому яких людей? В дійсності це найкращі люди. Оце найкращі люди. Тому що вони не тільки словом, але вони, саме важливо, ділом, своїм е, здоров'ям, життям доказують свій патріотизм. От в мене мрія, щоб чим побільше таких хлопців залишилося живих, здорових і прийшли, е, повернулися, ну, до мирного, скажімо так, життя, щоб ця війна в кінці кінців е, пошвидше закінчилася. Ну і однозначно з нашою перемогою, це без якихось там, розумієте, уступок таких незрозумілих якихось перемирь.
Звичайно.
Ну я не був, я не військовий, але от спілкуючись з багатьма людьми, в мене таке особисто склалося враження, що хлопці стоять зв'язаними руками. Це не можна, то не можна, то не робіть, у нас перемир'я. Ну, це якийсь біблійний принцип, як на мене, застосовується. Б'ють в праву щоку, підставляй ліву. Це чудесно, але,
Але треба щось з тим робити.
але треба щось з тим робити, або тим людям, які ті принципи впроваджують, підставляти власну щоку. Бути от з хлопцями на передовій. Тоді, ну, тоді так. А це от моя власна така думка.
Хлопці, будемо сподіватися, що Україна переможе з вашою допомогою, з нашою допомогою. А ми вам, у свою чергу, бажаємо здоров'я, головне здоров'я. І щоб кожен у вас мав свою мрію. І щоб вона збулася.
Ви знаєте, що величезна мрія зараз, щоб мене спитати, скоро мушу знову їхати.
Ви знаєте, я хочу приїхати, прийду до вас в гості. Це в мене мрія. І мені б дуже хотілося б казати, що ми перемогли. Оце і є справжня мрія наразі на сьогоднішній день і на сьогоднішній час. Дуже вам дякую, що запросили, вислухали. От я завжди за вами слідкую, коли є можливість там в соцсетях. Дякую, то, що ви робите. Це дуже правильно. Це дякую вам.
Хлопці, бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!